Взуття зима-осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лотику у нас знаходиться 20 кілограм. Це є мікс жіночого, чоловічого та дитячого взуття. Ось такі класні жіночі, осіння моделька. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде 40-й. Новесенькі, бачите? Висока така халявочка з матеріалу. Наступна ось така моделька в нас. Дивіться, яка класна, трендова. Ось такі коротенькі, 39 розміру, всередині утеплені, зверху ось така замша. Наступні чоловічі, теж з натуральної замші, 42 розмір, осіння моделька. Наступне ось такі на платформочці. Розмір у нас іде 35-й, жіноча моделька. І черевички осінні. Наступна ось така, також досить цікава моделька, жіноча. На такій платформочці. Вищий 39 розмір у нас. Трішки утеплені, теж може бути осіння, зимова. Наступна ось така моделька. Теплесенька Соломони. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу. Ну, до 40-го. Дуже теплі. Наступна ще ось така підліткова, я б сказала, моделька. Розмір 37-й. Всередині утеплені. Наступна ось така коротенькі, жіночі, шкіряні. Розмір де 36-й. Натуральної шкіри. Ще бачимо ось таку чоловічу модель. Теж з натуральної шкіри. Розмір у нас іде 42-й. Ось такі чобітки. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде 40-й, жіночі. Наступна ось така теплесенька моделька. Ось так. Розмір у нас іде 40-й. Ще ось такі бачимо. Жіноча моделька, теплесенькі. Всередині тут є камушки. Розмір йде великий. Таке утеплення всередині. 40-й, 41-й. Наступна ось така моделька. Також жіноча, може бути підліткова. Тімберленди. Розмір пише 37,5.
Наступна ось така моделька, також на платформочці, теплесенькі, жіноча модель. Розмір у нас іде 40-й, зимові. Наступні ось такі коричневого кольору, також жіноча моделька з високою такою халявкою, з натуральної замші. Розмір у нас іде 41-й. Ще бачимо ось такі модельки, також шкіряні, на каблучку, 38 розмір. Ще ось такі чобітки, також з натуральної шкіри. Розмір йде 40-й, жіночі. Наступна ось така моделька з натуральної також шкіри, дуже зручний каблучок, досить така сучасна моделька 38 розміру, жіночі. І ось така ще моделька на каблучку, також жіноча 40-го розміру, з натуральної шкіри.
І остання моделька. В цьому ось такі
підліткові кеди з повишеною такою халявкою. Розмір, на жаль, не бачу. Це є взуття сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.